Рибка. Вгадала, молодець. Давай мені. Наступне.
Що білого не було?
Добре, добре.
Це краб.
Що там? Краб. А там був крокодил. Нормально, нічого. Давай наступну. Що там?
Там кусту.
Що?
А що ти думала? Що там?
Це кусту.
Конструктор, ти думала?
Конструктор, а там була гумка. Добре.
Я думаю, що це Юан.
Ну.
Да, правильно, вопроса проще просто слова.
Дзига!
Ой, ой, легка кулька. Да.
Ну, давай здавай.
Мінімай, мінімай.
Поймай. Точно, кулька м'яка. Лера, бери.
Это там. Воно тверде. Воно це. У нього чотири лапи. Це, це собака. Да, я вгадала, це собака.
Собака. Клас.
Тепер я.
Леончик, давай.
Я вгадала, це собака.
Я думаю, що, що це якийсь равлик,
Давай.
Равлик? А ну давай спробуй, подивимось.
який в мене, який в мене є, тільки другий.
А ну давай виймай. Вгадав?
Це Гордія.
Супер!
Це Гордія.
Супер! Знайшов предмет?
Це іграшка.
Іграшка яка? Можеш сказати, яка іграшка?
Я хочу сказати. Це іграшка. Це, це його пала.
Що треба сказати? Подякую.
Леопард. Ну, майже, песик.
Собака.
Песик.
Це собака.
Так, давай сюди ще одну бери. Давай сюди. Ще одну.
А хто це зробив?
Це родзинка.
Резинка для волосся, молодчинка.
План.
Давай ще.
Клади. Листочок залишив під ліжко, я його не можу залишити.
Це крис. А, скотч.
<laughs>
Це ма...
Вирізай. Це по контуру фіолетову трубочку.
Це, це, це мотоцикл.
Молодець.